Поліцейські Львівщини цілодобово працюють у складних погодних умовах та допомагають водіям, які потрапили у скрутну ситуацію на дорогах. Підрозділи реагування патрульної поліції спільно з патрулями, Державною службою надзвичайних ситуацій, дорожніми службами вже сьому добу витягують автомобілі із снігових заметів, допомагають заводити двигуни, організовують об'їзд та супроводжують снігоприбиральну техніку. Зокрема, у Яблунівці витягували Рено Дастер із снігового замету. У Борятині допомогли іноземцю, чий мікроавтобус застряг у глибокому снігу без обігрівача. У Стрию організовували допомогу вантажівці, що з'їхала в кювет. У Бродах поліцейські виштовхали легковик із снігової пастки. А в Бориславі за допомогою спецтехніки витягували мікроавтобус, який виїхав за межі дороги. Поліція закликає водіїв утримуватися від необов'язкових поїздок, бути уважним за кермом, дотримуватися правил дорожнього руху і перевіряти технічний стан автомобіля перед виїздом.